Привіт, дорогі мої телеглядачі! До речі, з суботою вас вітаю.
Ой, добрячок, привіт!
Привіт, Мишко, подругу. Чому ти така щаслива сьогодні?
Ага, бо мені дістався цілий шматок сиру.
Цілий шматочок сиру?
Так.
А як же це він тобі дістався?
А мені тітка передала.
Он як чудово. І що ж, ти його сама з'їла?
А що? Ну, не такий вже він і великий.
Ну і що, і ні з ким, ні з ким не поділилася?
А що ж там з ним ділитися? Я взагалі спочатку думала поділитися, але потім...
Ну і що ж потім? Ну, давай признавайся.
Але потім він виявився такий смачненький цей сирок, що я вирішила з'їсти сама.
То он воно як.
Так, білочка, може, й буде ображатись, та я скажу їй, що, ну, так вийшло.
Ну, а як вийшло?
Ну, так вийшло, що я не змогла виконати обіцянку.
А ти що, ще й до того ж щось пообіцяла?
Ну, так. І що?
Ну, а те, Мишко, а те, що обіцянки будь-що потрібно виконувати.
Як це?
А так, до речі, ти знаєш, що у Біблії написано про обіцянки?
Що?
Мудрий Соломон казав, краще тобі не обіцяти, аніж пообіцяти і не виконати.
Не обіцяти?
Так, Мишко, краще тоді вже взагалі нічого нікому не обіцяти.
Але ж, добрячок, я пообіцяла ще раніше, коли не куштувала того сирку.
А коли скуштувала, то треба було згадати про свою обіцянку. Ну і, звісно ж, залишити хоча б шматочок для подруги.
Ну, але ж, добрячок.
Зараз я тобі розкажу історію про одного хлопчика, який насправді вмів тримати слово.
Стримувати обіцянку вмів?
Так, його звали Борис.
Та той Борис пообіцяв, напевно, якусь неважливу і незначну річ, якщо стримав обіцянку. А тут такий смачний сирок.
Ще пак, такий смачний сирок. А ти слухай, що сталося з Борисом.
Що?
Якось після школи він вирішив піти у двір погратися з друзями. Вони мали, до речі, у квача пограти.
Угу, у квача грати це класно.
Але два хлопчики з сусіднього двору затримали його.
Чого це? Невже ображати почали?
Та ні, не хвилюйся.
Вони вирішили запросити його погратися з ними.
У що?
У розвідників.
Ого, яка серйозна гра!
Серйозна то серйозна, але для Бориса не цікава.
Та, звісно, у квача цікавіше грати.
Але Борис погодився, бо вони пообіцяли, що це ненадовго.
А що він мав робити у цій грі?
Він мав стояти і охороняти їхній штаб.
Що, що?
Ну, так вони собі придумали. Якийсь кущ був їхнім штабом. Це місце, де розвідники обговорюють свої плани. Поки вони у розвідці, хтось мав охороняти ось цей їхній штаб.
Угу, звісно.
І хлопці вирішили, що це має бути Борис.
Якщо це недовго, то можна й поохороняти.
Хлопці так пообіцяли, що це недовго, і при цьому ж вони вирішили взяти з Бориса обіцянку,
Яку обіцянку?
що він не зрушить з того місця, поки вони не повернуться.
Ха, а навіщо їм така обіцянка, добрячок?
А щоб все було, як у справжньому фільмі детективі, сказав один із хлопців.
Ого, як у справжньому?
Так, і як тільки Борис пообіцяв, вони одразу ж побігли у розвідку до сусідської бабусі.
Що вони там розвідувати мали у бабусі сусідської?
Ой, мали розвідувати, чи достигла вже малина в неї, чи ні.
Отакої, а їм що до того?
А вони мали ту малинку смакувати, коли вона достигне.
От бешкетники.
Та ще й які! А після того, як розвідали про малинку, почули, що їх кличе мама на обід.
Який обід? А як же Борис?
А про Бориса вони зовсім забули.
То йому теж треба було забути і йти в квача грати з друзями.
Його друзі теж мовляли, та Борис же ж пообіцяв. Він не міг порушити обіцянку.
Дивак, хай би собі спокійно йшов, а ті два бешкетника теж йому пообіцяли швидко повернутися, а самі забули про нього.
Справді так, вони після обіду пішли спокійно телевізор до вечора дивитися.
А як же Борис?
А Борис без обіду стояв на сторожі, так же ж, як він пообіцяв їм. І якби не його друзі, то не знаю, чим би все закінчилося.
Чому?
А тому, що друзі Бориса пішли і знайшли тих бешкетників, коли ті собі спокійнісінько вечеряли.
От я б їм вечеряла.
І коли ті бешкетники згадали про Бориса, ну, і прибігли до їхнього штабу, То їм було дуже соромно.
Ще б їм не було соромно. Ех, ніколи б їх не вибачила, таких поганих друзів, добрячок.
А Борис вибачив, але дещо й зрозумів.
Що зрозумів? Що водитись з такими, напевно, більше ніколи не буде.
Та ні, що тепер перед тим, як щось пообіцяти, потрібно гарно все обдумати.
Угу, і правильно.
Ну, а який же ж ти урок для себе взяла?
Тепер я теж, добрячок, дуже добре подумаю перед тим, як пообіцяти.
А те, що пообіцяла білочці, ти виконаєш?
Так, добрячок, куди ж я дінусь? Я ж пообіцяла.
От і молодець. Друзі, і ви беріть приклад з мишки та Бориса.
А ще краще, добрячок, хай беруть приклад з Ісуса, бо він завжди виконував те, що обіцяв.
Справді, це справді так. Ну а нам же, подруго, час прощатися з телеглядачами.
Так, добрячок, на добраніч вам, малята.
І солоденьких вам снів.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.